Далеко-далеко у зачарованому лісі, де дерева шепотіли старі історії, а квіти співали ніжні пісні, жила маленька дівчинка на ім'я Оленка. Вона була доброю і веселою, але іноді поспішала так, що забувала про дуже важливі речі. Про чарівні слова. Одного сонячного ранку Оленка вирушила до лісу збирати ягоди. Вона поспішала, бо дуже хотіла приготувати пиріг. Йдучи стежкою, вона раптом побачила, що на гілці прямо посеред шляху дрімає старий мудрий філін. Оленка була нетерплячою і просто проштовхнулася, ледь не зітхнувши філіна з гілки. Раптом з неба спустилась фея ввічливості. «Hello, Оленка! Привіт, Оленко», – сказала фея. «Я бачу, ти поспішаєш. Коли ти хочеш пройти повз когось, і він стоїть на твоєму шляху, є одне чарівне слово. Спробуй сказати «Excuse me», перепрошую. Excuse me, перепрошую. Оленка відчула сором. Вона повернулася до Філіна. «Excuse me, мудрий Філіне», – сказала вона. «Excuse me. Excuse me, мудрий Філіне». Філін посміхнувся і кивнув головою. Оленка пішла далі на ягідну галявину. Там вона побачила маленьку білочку, яка збирала найсоковитіші ягоди. Оленка була так захоплена, що наступила на хвіст білочки. Білочка пискнула і сховалась засмучена. Фея знову з'явилася поруч з Оленкою. «Оленко, коли ти випадково когось образила або зробила щось не так, є інше чарівне слово. Sorry, вибач. Sorry, вибач». Оленка глибоко вдихнула і підійшла до куща. «Білочка, мені дуже sorry, що я наступила тобі на хвіст», – сказала вона щиро. Sorry. Sorry.
Білочка визирнула і знову почала збирати ягоди. Оленка вирішила теж назбирати ягід. Вона побачила, що білочка має цілий кошик найсоковитіших ягід. Але фея прошепотіла: "Якщо хочеш про щось попросити, скажи please, будь ласка, please". Оленка повернулася до білочки. "Білочко, please, чи не могла б ти поділитися зі мною кількома ягодами? Please, будь ласка". Білочка із задоволенням кивнула і простягнула Оленці повну лапку смачних ягід. Оленка посміхнулася. "Ох, thank you, дякую", сказала вона. "Thank you, thank you, дякую". З того дня Оленка завжди пам'ятала про чарівні слова Excuse me, перепрошую, Sorry, вибач, please, будь ласка, thank you, дякую. Повторимо. Excuse me, перепрошую. Excuse me, перепрошую. Sorry, вибач. Sorry. Please, будь ласка. Please, будь ласка. Please. Thank you, дякую. Thank you, дякую. Thank you.